Сонька в говно, я обдристаний.
Щось, щось не то подумають зараз люди.
Да, вибачте.
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна автоматизувати ваш канал так, щоб звести до мінімуму вашу роботу над ним.
А також поговоримо про те, як домовитися з місцем, де ви хочете знімати, і як оприділитися з сумою, яку, за яку можна купувати контент.
Для початку слід розглянути ніші, які ви можете створювати. Наприклад, якщо це відеозйомка, наприклад, якихось подій, процесів, тваринок, або це може бути там відеоігри. І от зараз Влад розкаже про можливості з зйомкою там процесів різних, а я можу розказати про ігри. Ти перший.
<laughs> Дякую. <laughs> Зразу. Це як в школі, іди ти перший. Да. Влад зараз вам все розкаже. Дивіться, я вам коротко постараюсь пояснити на рахунок того, що з власного досвіду. В моєму досвіді це були корови, кар'єри, дерева. Наприклад, от дерева. Обожнюю відео зрізки дерев. У мене колись були просто мільйони переглядів. У мене є шикарніші картинки на цю тематику. У мене є дуже шикарний друг Вітя, який зараз служить в З С У. Передаємо йому вітання.
Вітя, привіт.
Та. Він професійно зрізає дерева у Львові. Прямо от люкс. Тут ми з ним домовилися по дружбі. Вітьок. Ш-ш-ш. Він, звісно, без проблем. Я приїжджаю, дрони, камери, Вітю обцепляв, все, коротше. Тут маленька камера, тут GoPro, коротше. Дрон літає, фотик знімає, його GoPro-шки на пилку чіпляв. Ну, коротше, все чітко. А ось, до речі, якщо замітите, моє зйомочне місце. Це я тут запускав дрона і лежу, щоб мене не було видно. А камера триста шістдесят. Прикольно, до речі, дуже. Раджу. Тобто тут фактор друж-, дружби зіграв. У вас також є або друг, або знайомий, або сусід, який зрізає дерева по-любому. Ну це якщо на тему дерев. Тобто це можна приміняти до любої ніші. На рахунок е, коров, поясню теж, ми часто писали різним фермам. В Україні переважно ваш люд дуже далеко. Е, в Данії попасти на ферму було дуже тяжко. Там є ціла історія, як я попав. Е, там, виходить, я приїхав, а в Данії не можна, щоб ти нелегально працював на фермі, і сказали, що я приїхав подивитись, позаглядати там, можливо, підпишу контракт і буду там працювати. Працювати мені не можна було, але мені хотілося по за сісічки подьорати коровочок, <laughs> знаєш.
Гіменечко почистить.
Щось, щось не то подумають зараз люди.
Ні, коров'ячі доючки чи як.
Ну, ти кажеш, щось не то подумають люди. З такою інтонацією просто говориш, продовжуй.
Коротше. Вот. І, коротше, коли ходив менеджер, то я, типу, стояв просто, а, і знімати теж ніби не, не радили. От, я ходив, щось там заглядав, носі ковирявся, коротше. От, тільки менеджера немає, я кидаю камери в різні коров'ячі дупи, коротше, собі в зуби, на лоба, під ноги, коротше, шкребу тою лопатою, кидаю гівно, знімаю все, все летить, все, коротше, ляпається. Бляха, такий був прикол. Блін, я не знайду, правда, мабуть, це відео, бо в мене їх тисячі. Коротше, я ви... <laughs> Я вирішив, коли доять коров, засунути руку під корову і зняти, коротше, процес зсередини, поняв? З-під корови.
Угу.
І, коротше, в цей момент корова починає какати. І копитом вибиває мені з руки камеру, оцю соньку, поняв, білу. Сонька в говно падає, коротше.
Сонька в гамно.
У мене руки всі обдристані, я обдристаний, бляха-муха. Кабан стоїть і ржа з мене. Ну, коротше, жесть. Я, типа, витерся, витягнув, ну, коротше. Да, вибачте, перепрошую, відійшов такий ліричний відступ.
Ліричний відступ.
Ось, а, бувши там на фермі, я домовився з людьми, які там були. А, і ще, я знайшов паблік наші в Данії. І там дуже багато людей працює на різних фермах. І ми написали, готові купувати ваш контент, ну, там, за якусь там суму, типу, або вони назначать, або ми запропонуємо. Відписало чоловік п'ятдесят. З них пішли працювати чоловік десять. дев'ять з них отримали перші зарплати, хороші зарплати, і злились. Тобто, як показує практика, люди ліниві переважно. Тобто, ну,
Давай я підсумую. Тобто, ти створював спочатку канали самостійно, їздив, шукав, пристрілювався.
та,
І це важливо. Варто спочатку самому зрозуміти, як цей контент має створюватись. І тільки тоді ви зможете, як Влад, найняти працівників і вже правильно їм пояснити, як ви маєте створювати цей контент.
та.
Тому що якщо ви не розбираєтесь в тому і бажаєте знайти людину і щось від неї вимагати, у вас не вийде, бо ви навіть самі не знаєте, що вам треба. Тому бажано для того, щоб автоматизувати канал, самому повністю зрозуміти, типу, як, як все влаштовано в вашій ніші, як вона правильно має створюватись, а потім вже шукати воркера, який зможе вам це правильно знімати по вашим настановам.
Хоча б чуть-чуть зрозуміти.
Де можна знайти воркера?
Зараз чекай, я ще хочу сказати, це, якщо там хтось скаже, що я білоручка і гімна не нюхнув, чи пороха, чи як там, так я ще й лизнув.
Ага.
Ну, то есть, <laughs> типа, на лице попало ж.
Це каже людина, в якої в інстаграмі, знаєте, Мальдіви, там острова, відпочинки. А насправді ці всі Мальдіви даються, як то кажуть, <clears throat> гроші не пахнуть. Це про Влада.
Так, так.
А ми говоримо далі. Наприклад, ви знайшли воркера по там, фермах, по коровах, чи по масажах, чи по йозі.
Так.
А, ви йому... Де його знайти? Ви його можете...
О, до речі, мені чувак писав на сайті, знайшов баришню його із Коста-Ріки якусь.
А,
Як сайт називається? Ф Ф Ф Ф.
я з фрілансу вийшов два роки тому, я не пам'ятаю. Чекай.
Заходь назад.
Fiverr.
Ф... О, точно, Fiverr, так.
Fiverr. О, все. А на Fiverr людина знайшла воркенчиню, яка знімає йогу десь там з Коста-Ріки вона.
Угу.
Така смуглява, знімає йогу. Все, там вже перегляди летять, всім подобаються смугляві дівчата. Менше з тим. Знайти воркера можна на фрілансах, можна на різних біржах, наприклад.
O L X <laughs> навіть, я думаю.
Можна навіть оголошення O L X написати. Також можна зробити пошук серед знайомих, знайомих і знайомих, знайомих.
Та навіть в будь-якій соцмережі, в Фейсбуці напишіть, якщо ви думаєте, о, в мене не тисячу підписників, то навіть якщо у вас десять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто людей,
То так не працює. Я знову скажу, ми знаємо багатьох ютуберів, які мають мільйонні канали, в інстаграмі в них сто підписників, ніхто не знає, що вони роблять, чим вони займаються.
так.
Тому можете шукати воркерів на сайтах, в соціальних мережах, серед знайомих, будь-де. Окрім того, поговоримо, як я вже казав, про дитячий контент, про ігровий. У мене було декілька ігрових каналів. На всіх каналах я намагався вникнути в происходящее, але, наприклад, в Майнкрафті мені не вийшло.
Угу.
В мене був канал по Майнкрафту, він летів, все було добре до одного моменту, і я ні разу не знімав, сам не грав його, ні разу.
Ну, це сложно. Угу.
Мені повезло, мені повезло е, законектити з людьми, які на Майнкрафті собаку з'їли. Я їм заплатив за знання, за все.
Да.
І таким чином вони мені дали працівника, порекомендували. Це був хлопчина, е, він в восьмому класі був, і він брав за одне відео сорок гривень.
Блін, а я не пам'ятаю, скільки платив, сімдесят чи сто, щось таке, дуже дорого.
Одне відео, яке він зробив, плюс він робив клікбейтну заставку, вона клікбейтна не для мене, а для знавців Майнкрафту.
Угу.
Я взагалі не розумію, що там було клікбейтного. Я намагався доробити до тої картинки щось своє, воно ніколи не залітало.
Аналогічно.
Тобто наша тема по клікбейту на Майнкрафті би не працювала.
Вообще не працює, так.
А, тому я знайшов чувака, платив йому гроші, канал летів, все було люкс. Це був єдиний момент, коли я не вникав в нішу. Тобто це також можливо. Але якщо мова йде про машинки і всякі інші ігри, там я вникав, там я надрюкувався з редактором відео, як правильно розставити камеру.
Угу. Угу.
Я не побоюсь цього слова, на моєму B M G Drive була найкіношніша зйомка. Я можу навіть фрагментик влупити.
Так, було дуже зашкварно.
Држ.
І там як в фільмах все розкадровано було.
Угу.
Як показала практика, це не дуже заходить. Дітям простіше показувати прямо в лоб, там монтаж рваний, камера сама звичайна і тому подібне. Ну і на машинки згодом також знайшовся працівник. Ось, а коли ми, як, як ми вже казали в попередніх подкастах, я перейшов з дитячого контенту на дорослий, тут також в дію вступили працівники. Наприклад, пляжі.
Так.
Скільки людей зараз є за кордоном, які живуть в Іспаніях, біля морів, біля пляжів, або там в Барселонах, в Римах і так далі.
Валенсіях.
Та ми, в мене є подруга, вона зараз живе в Валенції.
Так.
Е, привіт, Таня.
Привіт, Таня.
Е, Таня знімає Hello, welcome to my channel і прогулянка по пляжу. Все, ну там свої домовленості, але любого воркера на будь-який контент можна знайти. Чи за п'ятдесят відсотків, чи за зарплату, чи там за дякую, грубо говоря.
О, до речі, на рахунок е, ціни. По-перше, ви можете домовитись п'ятдесят на п'ятдесят, але багато кого не цікавлять ваші п'ятдесят на п'ятдесят і майбутнє, що колись ви будете заробляти гроші. Це люди, в принципі, завжди, знаєте, які виберуть гроші, а не е, перспективи.
А не перспективу.
Та. Це, в принципі, це їхній вибір, ну, їх не можна за це судити. Ось, але е, як, є, як ми шукали? Я шукав людей, яких ми платили переважно один долар або півтора долари за одну хвилину сирого матеріалу. Тобто ви пішли, от я шукав, наприклад, по коровах, по полях, по фермах, типу по тракторах, по камазах. Що я казав? Ви приходите, знімаєте мені якийсь процес і просто скидаєте сирий матеріал. Якщо я дивився на відео, тобто нижче одного долара за одну хвилину я не оцінював. Е, навіть якщо там було косо криво і ось так, розумієш? От. Якщо там було знято на якийсь хороший телефон, або на хорошу камеру, або на дрон, то це вже було півтора долара. Тобто за десять хвилин відео людина отримувала п'ятнадцять доларів. За сто хвилин відео людина отримувала сто п'ятдесят доларів. Найбільший чек за один раз був чотириста з чимось доларів. Я заплатив своєму цьому воркеру, другу з Данії, Денису, коротше, якому ви теж багато...
Привіт, Денис.
Привіт, Денис. Якому ви теж багато писали, багато хто з вас писав, і я надіюсь, хтось вже, до речі, купив у нього на сто доларів контент, на десять і двадцять хвилин.
Нагадаємо, в нашій телеграм-спільноті ви можете до неї долучитися і знаходити людей, в яких можна купляти контент.
Так.
Окрім того, є ще дуже багато різних додаткових інструментів для крутого швидкого розвитку вашого каналу. Навіть можете брати наші паки клікбейтних картинок, а їх у нас тисячі, і ставити на свої відоси, і вони гарантовано зразу починають набирати перегляди. Тому що клікбейти нас бомбезні.
Так.
То на правах реклами. Долучайтесь. Продовжуємо.
Так, тому дивіться, ціну, в принципі, ви самі вже на свій розсуд говорите. Ми відштовхувалися від такої ціни, тому що ми могли її заплатити. Тому що ми, в нас вже є дохід, вже є хороший дохід, і те, що ми купили на чотириста доларів, ми в, в цього Дениса Кабана, ми переважно бувало місяці, що купляли контент на тисячу чи навіть дві тисячі доларів, розумієш? Це, в принципі, ну, багато, по суті. І люд...
Але воно окуповується.
Воно окуповується, так.
Розумієте? І слід ще сказати про монтаж. Наприклад, ви купили контент, він у вас є. Ви маєте самі це все монтувати і викладати на YouTube. Цю штуку також можна автоматизувати, знайшовши монтажера. І дуже часто всі можуть сказати, що ой, та там дуже складно, та я цей матеріал хочу розподілити на декілька каналів і так далі. Я як людина з продакшену в минулому можу сказати, що автоматизувати можна найважчий процес, зв'язаний навіть з три де-графіками, композитингами, трекінгами і масками.
Угу.
Якщо це дуже складно, забудьте, забудьте, але навіть найважчі моменти автоматизовуються і робляться дистанційно.
Воу-воу-воу. Давай, давай попроще, <laughs> давай попроще.
А просто монтувати ролики на YouTube в правильному порядку можна пояснити любому воркеру, абсолютно любому воркеру. Якщо у вас не вийде пояснити, то знайдіть іншого воркера, інший зрозуміє.
А найкращий воркер – це ви сам.
До речі, та, скільки вже би каналів не було, скільки би вже не заробляли, сидіти і монтувати ролики час від часу мені <laughs> самому в кайф, а тобі, мабуть, весь час.
Ну, я взагалі, я нікому не довіряю свої ролики, типу, і прев'юшки. Я вже, от ви бачите, що я не висипаюся, а розсипаюся, але, типу, я все рівно не можу це нікому передати, тому що так, як бачу я, так, скільки любові в це відео вкладаю я, скільки всього, ну, коротше, я багато чого вкладаю в кожне відео. Ну, вор...
Ну це круто, це, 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 це правильний підхід, насправді, до роботи.
так, такого воркера я не знайду.
У мене трошки по-іншому. Я нікому не віддам якісь свої авторські роботи, де там, знаєш, моє ім'я написано, а контент без лиця я кліпаю, кажу, ай, робіть, погнали, пацани, я тим не займаю, я роблю щось цікавіше.
Угу. Я сьогодні он, е, воркера попросив, щоб він мені пляжі е, змонтував. І скинув баришню, яка мала озвучити їх. Вона каже, що за шляпа? А це я перший раз. Тобто до того я все давав їй, типу, свій контент, який сам монтував. Перший раз дав, вона пише, що за шляпа?
Ну, дивіться, дивіться, насправді, воркеру доручити щось корисно. Особливо корисно навчитися правильно йому пояснювати і вимагати від воркера то, що ти бажаєш побачити.
І таким чином, якщо це зробити, у вас буде можливість робити просто безліч каналів.
Ну це так.
Просто, от якщо ти робиш все сам, ну максимум, як то є шістнадцять каналів. Якщо ти навчишся ідеально все автоматизовувати, як в бізнесі, ти можеш зробити і сто каналів, і двісті. І вони всі отак працюють, як годинник швейцарський, крутиться.
Ну. Я от, я скоро це навчусь і вам розкажу, чи вийшло.
Так само, ну ще скажу на кінець. Я працюю з... От у нас є студія, ми робимо ще рекламки і так далі вірусні.
Угу.
От для нашого бренду Хесоєм засіб для чистки взуття на правах реклами, оці всі плакатики від нього, теж створюємо рекламки. І цей продакшн дав мені можливість навчитися доручати роботу іншим людям за зарплату.
Угу.
Таким чином можна робити набагато більше. І тут важливо навчитись правильно вимагати від людини. Наприклад, ми робили сайт, пам'ятаєш?
Так.
Воркер скидує е, сайт, я дивлюсь. Можна сказати, ладно, окей, або ні, погано. Це неправильно, і то, і то неправильно. Правильно сказати, не підходить це, запропонувати варіанти, показати референси і так далі.
Св... Щоб людина зрозуміла вашу думку.
Та, навіть якщо ти сам вручну не робиш той сайт, навіть якщо ти не, не робиш сам те відео на YouTube, ти маєш знати в голові, як вона має виглядати, і правильно пояснювати людині, що ти від неї хочеш. Це важливо. І тоді можна автоматизовувати любі процеси. Чого вам і бажаємо.
А чого ви ще й досі сидите? Я не зрозумів.
Ми теж не розуміємо. Ми ж стільки балакаємо, ви до сих пір не пішли робити свої ютуб-канали. Ех.
Давайте, бігом!
Скоро. Вперед.
Все.
Бо ми у вас віримо, і YouTube сам себе не зробить.
Так.
Все.
Hard work hard. Every day. Все, пока. Дякую, що дивились.
Топчик, ні?
Огонь.